Біохакінгом, ну, називають абсолютно все. Позбавити людину стресу, налагодити їй сон, прибрати агресію, хакнути мозок. Це не просто новомодна назва, в нас все-таки щось відрізняється у протоколах. Коли ще буду худнути, де клізма? Всі раніше хотіли включити мозок на сто відсотків, тепер всі хочуть що? Виключити мозок. сто відсотків людей з ожирінням, хто звертався, має апное. Ніхто з біохакерів не їсть курицю промислового виробництва. Біохакінг – це завжди про самодіагностику. Ваш постійний менеджмент себе і контроль завжди принесе набагато кращий результат. Спали, жили в там темних печерах. Вони жили в середньому тридцять років. А наш же біохакінг завжди говорить про те, що ми зібрались сто п'ятдесят жити. Всім привіт! Ми сьогодні на найбільшій такій платформі для лікарів естетичної медицини та пластичних хірургів «Анатомія краси». Це захід, який вже відбувається дуже багато років, і він збирає найтоповіших взагалі лікарів у своїй галузі. Ми його відвідуємо також дуже багато років, а цього року мене запросили з доповіддю і розповісти лікарям, які сьогодні зібралися, це більше тисячі лікарів з України, топових, нагадаю, розповісти їм про біохакінг і про все, що їх чекає в цій ніші, і як вони ще можуть розвиватися. Причому в мене сьогодні така е, провокаційна доповідь. Мене попросили все-таки довести різницю між біохакінгом та здоровим способом життя. Чи це не новомодний, просто хайповий якийсь тренд, який називає модним словом просто давно забуті е, протоколи здорового способу життя. От будемо зараз розповідати про це лікарям і будемо доводити, беру вас з собою і е, все вам покажемо. А ви е, підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково нагадування, дзвіночок, пишіть нам коментарі, що вам ще цікаво почути. Ми дуже активно збираємо з ваших коментарів всі запити на нові випуски та знімаємо для вас е, справді цікавий контент. А по-перше, я повністю згідна з біохакінгом, треба дуже обережно, тому що ми, в принципі, хто займається біохакінгом, пацієнти і вся ця ніша йде в дуже-дуже таку серйозну медицину, дуже великі інвестиції вкладаються, і всюди, де великі інвестиції, де серйозна медицина, всюди, де є серйозна ефективність, всюди є побічні ефекти, протипокази і тому подібне. Хоча ця дівчинка, як на мене, творіння не біохакерів, а просто ендокринологів. А сьогодні взагалі в мене тема, мене попросили організатори пояснити різницю і взагалі, чи є така різниця між біохакінгом та здоровим способом життя. Чи це такий просто новий модний метод називати такі наші давно забуті дієти, загартовування і тому подібне. Тому давайте розберемося з тим, що ж таке взагалі біохакінг, тому що дійсно тепер Біохакінгом, ну, називають абсолютно все. Мені дуже подобається цей термін, тому ми так і клініку назвали, тому що мені подобається ототожнювати біохакінг саме з хакерством, з хакерством, до якого ми звикли в розрізі програмістів, айтішників, коли ми знаємо, що через якісь базові налаштування, коди базові нашого комп'ютера або програмного забезпечення, ми знаємо, що ми можемо вплинути і змінити в цілому роботу всього комп'ютера, хакнути систему. І ми це можемо зробити на відстані. І мені це дуже подобається в розрізі біохакінгу пояснювати, тому що тут той же самий принцип. Ми, змінюючи якісь базові кодові налаштування нашого організму, можемо вплинути на весь організм, хакнути свій організм. І це, от як Андрій вже проговорив про епігенетику, про теломеразу, про якісь наші стандартні базові налаштування, гормональну систему і тому подібне. Біохакінг ще нам сильно привносить мікробіом в цю сферу. І біохакінг – це завжди буде ще й про енергетичний обмін, особливо про мітохондрії. Коли ми чуємо слово біохакінг чи якісь методи, які саме такими ексклюзивно біохакерськими вважаються, то це завжди буде про роботу, покращення або навпаки погіршення роботи мітохондрій, наших головних енергетичних станцій, які, в принципі, не доводять наш організм до блекауту, як на відміну від наших сусідів. Та? Наші циркадні ритми – це також про біохакінг. І є такий стереотип, що біохакінг – це також завжди про мозок і про саме мозкову діяльність, про наші когнітивні функції, про наші емоції, про контроль над стресом, про креативність, нейропластичність, про всі ці функції мозку, які тепер всі пробують вдосконалити. І це дійсно не просто так, така прив'язка до мозку. Справа в тому, що найбільше цих енергетичних станцій, мітохондрій, ми всі знаємо, я знаю, що у нас тут всі лікарі і е, всі знають, що мітохондрій різна кількість в різних органах, в різних клітинах. Так от в мозку їх найбільше, тому, звичайно, впливаючи в цілому на мітохондрії, на такі наші базові налаштування, ми завжди в першу чергу будемо сильно впливати на е, мозкову нашу функцію. Тому нейрохакінг – це завжди такий побічний ефект будь-якого вашого біохакінгу, чим би ви не займались. Хто дивився, до речі, фільм, не знаю навіть скільки йому років, «Люсі» називається. Дивились, та? Про те, що наш мозок працює на десять відсотків, та? І от всі шукали цю магічну пігулку чи магічний метод запустити наш мозок на всіх сто відсотків і уявіть, як би круто ми всі працювали, не знаю, заробляли і змінювали цей світ, і вже б давно Марс колонізували, якби у нас було не десять відсотків ресурсу, А всі сто. Так от, біохакінг – це трошки про інше. Тепер, напевно, біохакінг став таким геймченджером цього, тому що тепер всі біохакери і всі, хто працює в сфері longevity і тому подібне, всі працюють не над тим, щоб збільшити нашу мозкову діяльність, а над тим, щоб просто виключити мозок. У нас біохакінг-центр знаходиться в п'ятизірковому готелі в Східниці. Можливо, вже хтось із вас його навіть встиг відвідати. Східницю точно, напевно, багато хто знає. Східницю і Трускавець. І ось ми буквально рік тому відкрились. Це досить великий був такий ризик називати таким новомодним словом клініку, яка взагалі як цільову аудиторію хоче бачити у себе там пацієнтів санаторно-курортних комплексів <laughs> на цій території. Ми все одно ризикнули, тому що дійсно нестандартний підхід, і під цим нестандартним підходом навіть знову ж таки великий акцент і холістичний підхід у всіх наших програмах до того ж мозку. Наприклад, були б тут неврологи, то точно впізнали цю методику. Транскраніальна магнітна стимуляція. Це просто як до прикладу, щоб підтвердити мої слова, що це не просто новомодна назва, в нас все-таки щось відрізняється у протоколах. Всі повністю наші протоколи, а найпопулярніші з них, до речі, це навіть не протоколи відновлення сну чи біохакінгу, чи ще якісь модні протоколи, а це протоколи банального схуднення, детоксу. Це дійсно найпопулярніші програми тепер в центрі, то всі вони включають роботу з мозком. От завдяки такій фізіотерапевтичній методиці ми можемо абсолютно безпечно, впливаючи на різні ділянки нашого мозку, або покращуючи інтенсивність їхньої дії, або навпаки гальмуючи, ми можемо позбавити людину стресу, покращити виділення різних нейромедіаторів типу серотоніну, покращити, налагодити їй сон, відключити її перед сном, прибрати агресію, прибрати зайвий апетит, ну тобто дійсно хакнути мозок. І ця методика інтегрована абсолютно в кожну нашу програму. Це всі дуже дивуються, коли вони приїздять на схуднення, починають з того, що, по-перше, йдуть на полісомнографію, на дослідження сну. Зараз поясню, до речі, теж дуже вдала ідея її було підключити в ці програми. А потім вони кожен день ходять кілька разів на день в різні моменти часу на от різні такі програми до невролога. І вони взагалі не розуміють, коли ще буду худнути, де клізма, <laughs> де всі звичні методики, коли розпочнеться схуднення. Але це дає дуже класний, хороший, стабільний результат. І це теж про біохакінг, про холістичний підхід. Ми їх і не питаємо, чи у вас все добре з мозком, чи у вас точно нема апное, чи ще щось. Ми просто це, ну, перевіряємо і працюємо по своїм таким холістичним протоколам, завжди починаємо З основним. Так от, на відміну від того, як всі раніше хотіли включити мозок на сто відсотків, тепер всі хочуть що? Виключити мозок. Тепер важливіше вміти в розрізі біохакінгу і, в принципі, це вміти правильно спати, правильно відновлюватись, вміти не перезавантажувати свій такий головний процесор, наш мозок. І от про полісомнографію, яка також у нас включена майже в всі програми, і дуже була вдала ідея, тому що коли ти питаєш людей, всі ніби висипаються. А коли доходить до діла, то от сто відсотків людей з ожирінням, хто звертався, має апное. п'ятдесят відсотків людей там з різними серцево-судинними захворюваннями має апное. Ну, ми просто ходили по кругу, як вони це роблять там уже багато десятків років зі там зайвою вагою чи з чимось іншим. І тут для нас завжди важливо такий пролонгований довгий результат. Ми хочемо, щоб і після нас люди добре худли. І робити це ефективно. Про дієту біохакера. Ем, також у нас там розроблено спеціальне меню. Е, і, в принципі, ми багато працюємо над різними порадами по дієтам, як ми рекомендуємо харчуватись нашим пацієнтам. І теж є особливість дієти саме біохакеру. Біохакінг нам приніс в дієту, на відміну від звичайних, які ми знаємо, там звичайні, там, що треба їсти зелень, м'ясо і тому подібне, то біохакінг в своїй дієті приніс дуже багато акценту саме на продуктах. Якщо це куриця, то нас всі знають, що в нас ніхто з біохакерів не їсть курицю промислового виробництва. Це завжди буде курятина курочки домашньої вільного вигула. Це саме стосується, не знаю, телятини. Якщо це яйце, то там важлива нутрицевтична щільність і тому подібне. Тобто більший акцент не на страву чи там її калорійність, чи ще щось, а на якість продуктів. Багато холестерину в біохакерській дієті і тому подібне. Тому теж, якщо, наприклад, це червона риба, ми її дістаємо, щоб вона була з дикою червоною рибою. Тобто більш важливо, і у нас всі пацієнти також відмічають, що вони в нас на детокс-програмах, програмах схуднення їдять більше, ніж вдома. Без діє, ну, без дієти, що як так може бути? І що важливіше ще для біохакеру, це м, час їжі саме по дієті. Дуже важливі ось ці коридори наші, які вже, я впевнена, всі, всі з вас чули про інтервальне голодування, про ось ці наші коридори шістнадцять, вісімнадцять і тому подібне, коли ми маємо мати перерву від повністю е, їжі і від споживання будь-яких там чи солодких, чи будь-яких інших напоїв, тобто тільки вода. Це дуже важливо, дуже багато доказів ефективності цієї методики. І, в принципі, біохакінг – це завжди теж ще й контроль нашого е, інсуліну, контроль глюкози і ось цих всіх метаболічних процесів. Так, біохакінг – це завжди про самодіагностику. До речі, зараз ми вичислимо своїх, хто у нас має вуп або кільце, або, не знаю, о, супер. <laughs> Приєднуйтесь у нашу групу. У нас там є у ВУПі група Медіскін. Ми можемо закрити вас на два-три тижні в Східниці і продіагностувати, і дати вам цілу папочку з різними аналізами генетичними, не генетичними, про ваш біологічний вік і тому подібне, з полісомнографією, зі всім. Але ваш постійний менеджмент себе і контроль на постійній основі – це завжди принесе набагато кращий результат, коли ви завжди будете це моніторити. І сон, і е, стрес, і повністю все, що можна промоніторити, ми все стараємось моніторити. І ми завжди працюємо з цим, вдосконалюємось. Тобто вийдуть ще якісь, не знаю, ошейники, <laughs> чи ще щось для біохакерів, які нам зможуть щось ще поміряти, ми будемо в цих ошейниках. Саплементи. Всі ми знаємо, що ми можемо змінити способом життя, харчуванням, сном і тому подібне. Це така база. Коли доходить до біохакінгу, от це, до речі, одна з різниць уже таких суттєвих. Це, наприклад, один з наших календарів нутрицевтичних, одного з наших, наприклад, пацієнтів, там, десятий його тиждень. Він уже там на певних дозах. Майже всі ці саплементи доказали свою ефективність в тій чи іншій дії для біохакінгу, для longevity. І в нас тут з'являються нові такі біохакерські суто саплементи, як ен ем ен. От Андрій вже згадував про надкрапельниці, коли просив вас фотографувати, <laughs> що це буде цікавий слайд. Так, всі вже бачили, як супер омолодився Джастін Бібер до невпізнаваності від надкрапельниці і тому подібне. Ну, тобто всі вже чули про ці методики. Тепер же ж всі переходять з надкрапельниць на ен ем ен, тому що це більш доцільно і більш раціонально на постійній основі їх вживати і постійно підтримувати цей правильний рівень наду в мітохондріях. У нас з'явились давно знайомі всім різні там женьшені, цинки і тому подібне. З'явились також нові препарати типу спермідину, мікродозинги, сі бі ді і тому подібне. Метформін, бачите, у нас тут є пробіотики. Метформін також показав дуже хорошу ефективність, доведена ефективність в антиейджингу. Це один рандомний пацієнт, це не, не універсальний протокол. Для всіх, звичайно, він індивідуальний, і для всіх він розкладається, якісь препарати на постійній основі вживаються, якісь вживаються певний період часу. Над крапельниці і все, що стосується над. Це таке наше головне джерело джерело для роботи мітохондрій, тому те, що я говорила, все, що буде стосуватись мітохондрій, біохакінгу, це завжди буде також і пов'язано з надсистемою. Це і захист нашого Д Н К, не тільки наша енергія для наших клітин, тому вони для нас дуже важливі, вони у нас завжди в епіцентрі всіх протоколів. У нас і крапельниці є японські, але, ще раз повторюсь, останнім часом всі переходять на ен ем ен. Це нікотинамід мононуклеотид, попередник, прекурсор НАД, який просто має кращу біодоступність саме через Ш К Т. Коли, наприклад, ви бачили ці списки препаратів, не всі є представлені чи були представлені в Україні. Тому часто ми, от так як зробили з ен ем ен, чи, наприклад, з пробіотиками, у нас є донорський такий мікробіом, пробіотики розроблені з лабораторією свої. Так само з ен ем ен. Нам треба був хороший препарат, ми завезли свій з Японії, зареєстрували і успішно реалізуємо на ринку. Можливо, хтось уже бачив з різними там поєднаннями. Оце, наприклад, у вас буде анонс нашого нового препарату. Також нам треба був препарат для детоксу, не просто проносне на кілька тижнів, чи ще щось, це препарат, який буде на пролонгованій основі правильно підтримувати і е, чутливість інсулінових рецепторів, працювати з мікробіомом і тому подібне. І ми прекрасний препарат наш ар енд ді створив з японським прекрасним виробником. Це його попередня коробка, ми його презентацію чекаємо і приїзд на Україну дуже сильно десь в грудні. Поширюємо цей напрямок і активно почали його рекламувати. Це наш YouTube-канал, тому підписуйтесь всі, хто має бажання бути в курсі подій. Там мінімум реклами, там завжди просто про нові круті методики. Ми знаходимо своїх таких біохакерів серед різних ніж, серед ендокринологів, неврологів, нейробіологів і тому подібне, і завжди показуємо класний контент. Так от, чому ж я вважаю, що все-таки є різниця між здоровим способом життя і біохакінгом? Повернемось до моєї головної теми цього спічу, тому що, на мою думку, найздоровіший спосіб життя по всім методичним правилам і рекомендаціям відбували люди кілька століть тому, можливо, і тисяч років тому. Це наші печерні люди, вони прекрасно спали, жили в там темних печерах прохолодних, по своїм циркадним ритмам. Вони їли їжу без пестицидів, з тварин вільного вигулу однозначно, і у них не було стільки стресу. І якщо був стрес, що за ними хтось женеться, то це був короткочасний стрес, який для нас навіть ефективний. Тому це були супер люди зі супер здоровим способом життя. Але був один мінус. Вони жили в середньому тридцять років, а наш же біохакінг завжди говорить про те, що ми зібрались сто п'ятдесят жити. Тому тут уже підключається медицина, і саме медицина нам дала можливість і Розвиток цієї галузі з тридцяти зробити середній вік шістдесят і так далі. І ми дійсно вважаємо, що якщо ми на цю базу здорового способу життя додамо ще додатково новіші технології, нові якісь дослідження і будемо далі працювати з цим в розрізі такої серйозної медицини, то в нас є всі шанси наступним біохакерам саме так і прожити. Що я бачу завтра по нашому біохакінгу? Що ось ці навіть наші всі комплектації нашої е, східниці, там дуже великий бюджет на обладнання, дуже багато обладнання є, яке вперше з'явилось в Україні. От половина цього обладнання так точно буде вже в сучасних людей-біохакерів. Люди, хто будуть мати можливість, вони будуть вкладатись вже не в яхти, вілли десь чи ще щось, а вони дійсно будуть вкладатись в своє здоров'я, підтримку його на постійній основі. Бо це дійсно не тимчасова історія, а це е, уже такий спосіб життя. Дуже великі нас чекають революційні такі відкриття в стовбурових клітинах. Вірніше, відкриття вже відбулися, просто нас чекають такі класні їх практичні впровадження. Дуже багато всього нас чекає з пептидами. От ви бачите, що навіть Оземпік і тому подібне, яку він революцію зробив. І уявіть собі ж тепер досліджуються ці всі пептиди, ну просто в розрізі кожної медицини. От навіть починаючи від раку і закінчуючи хворобами мозку, всюди йдуть дослідження по якимось пептидам в тій чи іншій ніші. Звичайно, це не про... Верніше, це далеко за рамки здорового способу життя. Ми вже далеко-далеко відійшли, і далі, мені здається, буде тільки е, ще складніше.
Складніше притримуватися до здорового способу життя?
І це так теж можливо, а можливо навіть легше, тому що в першу чергу, е, от класно підмітили, що складніше буде підтримувати здоровий спосіб життя. Навпаки, мені здається, що навпаки легше, тому що той факт навіть, що ми починаємо з мозку, коли хочемо, щоб людина схуднула, це ж чому? Тому щоб їй було легше, щоб вона не ламала себе і щоб це було органічно для всього організму, для її ментальної системи і тому подібне. Щоб навпаки, ми починаємо з того, що ми хочемо хакнути її мозок, щоб вона цього хотіла, вона від цього була щаслива, прекрасно проводила свій такий тур для складного схуднення. Тому ем, дякую всім за увагу. Запрошую всіх в Східницю. І скоро в нас, до речі, відкривається новий медичний біохакінг центр в Косино, буквально за місяць-два також. Тому чекаємо всіх у гості.